Слава Україні! Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Радий вас бачити. Дякую, що дивитесь, коментуєте та лайкаєте. Також завчасно дякую за нову підписку. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини, а також зустріли, зустрілися з знайомими, з пошуківцями. Давно з ними не бачились, немає часу, та й достатньо далека відстань, сто кілометрів, один від одного живемо. За мирного часу частіше збирались, а зараз так сталося, раз, раз в півтора року виходить зустрітись. Але нічого, будемо сьогодні проводити пошук по полях. Сподіваюсь, щось цікаве знайдемо і обов'язково вам покажемо. Отже, ми пішли шукати. Вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок, аби ви мали що дивитись. Ходимо, шукаємо ось по таких полях. Там он Андрюха, Оля ззаді мене. Приїхали в гості, і в мене перша монета, ось знайшов її. Це, походу, срібло. Дивіться. Оп. Оп. Ні, це алюміній. Щось алюмінієве. Я думав, що срібло, бо сіреньке. Якась алюмінієва кришка, корок. А можливо, і монета була. Ну, шкода, виглядало як срібло. Але нічого, класно. Ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Вибачайте за вітер, із неглибокої ямки випала ось де вона. Ось монетка. Це буратінка або мідний солід тисяча шістсот шістдесятих років. У мене вже друга. Ця не глибоко лежала, а перша, то в мене глибина була штик. Ну, монетки є, значить тут люди ходили, губили. А ми шукаємо, ставлю в хабарничку і рухаюсь далі. Ямку вже частково прикинув, глибина штик була. І випадає ось пломба. Тут дев'яточка, можливо шістка. І ось надписи є. Потрібно мити водою. Почав крутитися, оскільки метрів два звідси знайшов, зараз покажу. Не завжди включаюся. Знайшов ось таке. Можна подумати, що шмурдяк, але ні. Пробував легосенько погнути. Не вийшло, не алюміній. Почав чистити і по вазі відчувається, що це срібло. Ось колись була монетка, а зараз такий шматочок срібла. Продовжуємо пошук. Був у мене поверхневий сигнальчик, ось піном знайшов. Зараз подивимося, що це. А я думав, що це якийсь гудзик, а це, кажу, гудзик монета, а це, походу, якась накладка. Бачите, ось така.
Без візерунку, без нічого. Але нічого, кольорові сигнали є, це радує. І продовжуємо пошук. Неглибоко лежало, орієнтовно сантиметрів десять. Ось знайшов, вже трошки відчистив. Дивіться, це якась або прикраса, або накладка. Всередині порожня, вибачайте за вітер. Всередині порожня, тут з втратами, напевне, плугом зачепили. І ось така краса. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати далі. Можливо, щось цікаве ще випаде. Вкотре переконуюся, що навіть якщо вдарило чорне, е, кольорове, а потім б'є високе чорне, потрібно перевірити ямку. Викопав, ямка не глибока, сантиметрів десять. І ось тут ось лежить у нас монетка. Зараз подивимося. Напевне, так, крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого. Ось така мідна монетка Австро-Угорщини в класному стані. Ну кажу, колір вдарило і видно перекривало щось чорне, що воно почало чорне мені бити. Продовжуємо пошук. Перейшли на інше місце, вийшли в поле, відбалансувався. Глибина в штик. Ось, бачите, дивіться, ось тако йшло і тут лежало, типу якраз борозда. І в мене монетка. Ось. А, я думав, що монетка, а це шайба. Шайба. Я думав, що срібна монета, а це шайба. Ну і таке буває.
Бляха ж ти муха. Я думав,
Ось тут була в мене мідна лиса монета. Скоріш за все, Австрія тисяча вісімсот п'ятдесяті роки, крейцер. Ось ямка, і з неї випала ось така красива пломба. Дивіться. Ось орел зображений. І зараз подивимося. І ззаді надписи є. Якщо ну, не прочитаю зараз, але класна пломба. Продовжуємо пошук. Поки шукав сигнал, ямку вже закопав. І ось. Ось тут, походу, монетка. А, ні, <laughs> так як Андрюха казав. Мож, можна повестися, ось таке ребро вид-, видніється, і це немов монетка, а насправді це мідна шайба.
Кидаємо в шмурдячницю і продовжуємо наш пошук. Готуємо обід. Ось м'ясо вже стоїть. Зараз його обертати. Пообідаємо і тоді далі підемо на поле. Сподіваюсь, після обіду якісь цікаві знахідки ще будуть. І обов'язково вам покажу. Нам смачного, а вам хорошого перегляду. Казав Андрій, що це поле бите, перебите, вибите. Ось піном, оскільки був поверхневий сигнал, витягнув з ямки. І цього разу, друзі, це вже срібло. Це вже дійсно срібло. Дивіться, три крейцери. Але класно. Супер. І стан бомбезний. Дивіться, який стан. Класний. Супер. Я знав, за чим я сюди йшов. Я казав, що я буду шукати срібну монетку цілу і в хорошому стані. Ось вона, бачите? Зараз подивлюся, що це? Так, тисяча вісімсот двадцять другий рік. Супер, клас. Тут багато шмурдяку, дійсно, поле бите. Ну як багато шмурдяку? Не багато шмурдяку, а багато дуже дрібного. Дрібних е- латунних, мідних осколків, такі як чешуйка по розмірах, і ось випало мені. Це подяка за те, що я копав ці всі дрібні сигнали. Продовжуємо пошук. Глибина сантиметрів десять-дванадцять. Є чергова монетка. Ось вона. Зараз подивимося, що за монетка. Так. Ось одна сторона. А друга сторона у нас що? Лиса. Та, шкода, що лиса. Але нічого, монетки лізуть, радують. І це супер, значить поле не вибите, тим більше є срібло. І Андрій знайшов півторака Сигізмунда третього тисяча шістсот двадцятого року, потім покажу. Ось сліди, катушка. Ось моя знахідка і ямка я вже закинув сантиметрів десять приблизно. І ось, що це було, я не знаю. Ось така штука. Але дивіться, що саме більше затамувало подих в мене. Бачите? Ну, наскільки я знаю, золото не окислюється. Напевно, позолота була. І, скоріш за все, якийсь кульчик. Але як його носили, невідомо. Ставимо в хабарничку і шукаємо, поки є час. Сонечко помаленьку сідає за хмари. Ми продовжуємо наш пошук. Там Андрій, Василь і Оля. Я ходжу ближче дороги, і в мене є чергова знахідка. Ось неглибоко лежала.
Ось така пряжечка. Дивіться, яка красива. Бомбезна пряжка з візерунками. Колись люди носили такі, губили, ходили. А ми тепер шукаємо. Отже, поки є ще час, ще не стемніло, маю можливість, то ходжу. Ось і все. Пошук артефактів та старовини завершено. Результатом задоволені, що в мене, що в хлопців, що в Олі є срібло, монетки, пломби, гудзики всякі, ну просто бомбезно. Тут казкові місця для пошуку артефактів та старовини. Але, як говориться, кожного, кожного чекає своє. Сьогодні ми знайшли, завтра можемо не знайти, завтра можемо бути без срібла, без монеток. Ніхто не знає, що нас чекає. Переходимо до перегляду знахідок. Так, знімаю поки що Василя і Андрія знахідки. Василя сьогодні ось таке срібло. Не знаємо, що це було. Ось такий солід красивий. Одна сторона збережена і друга. Боратінка. Ось така збережена тисяча шістсот шістдесят першого року. Ось такий класний гудзик попав. Ціленький з вушком. Єврейська пломба, не знаю, чи буде видно щось чи ні. Ось така. Ну і в Андрія ось такий збережений півторак Сигізмунда третього. Зараз оберну. тисяча шістсот двадцятого року. Тут два і тут нолик. Ось такі в них знахідки. А наші з Олю знахідки завтра в день знімлю відео і вам покажемо.
Отже, як і обіцяв, ось результат нашого пошуку. Ось дві срібні монетки, два соліда срібних. Це фальшак, походу, був тих часів, бачите, яка велика монетка, можливо, була в посрібленні. Ось така моя візуальна знахідка. Оля їх дуже любить, хоче знайти бусинку зі стекла, а я знайшов ось таку. Тут дірочка є, шнурочок проводився, багато-багато різних монет, багато всяких пломб, ось вони. Це в Олі і хлопаки попідкидали також. Ось гудзики, ось класний гудзик з орлом. Бачите, ціленький. Двійка це від погона. Дребл. Шкода, що вгнутий, але все рівно приємна знахідка в Олі була. Ось така класна. Дребл – це єврейська іграшка. Ось така штучка в позолоті. Незрозуміло, що. Ось такий гудзик з такою великою короною. Шкода, що без вушка. Дивіться, яка, який, яка краса. Просто бомбезна. Шкода, що з втратами. Тут немає другого крила і немає гілочки. Ось так мало йти. Так, в мене по сріблу було три крейцера тисяча вісімсот двадцять другого року. Ось така в хорошому стані. Незрозуміло. Така срібна монета колись була, плуги свої зробили. Ось таке, така частинка походу від кольта. Не знаю, хто знає, підкажіть, буду вдячний. Така пряжка.
Е, сережка. Кульчик. Кульчик в ухо. Колись був, хтось загубив, люди гуляли, губили. Такий гудзичок. Не гудзичок, вибачайте, ключик. Напевно, якась підвіска була, оскільки був посріблений ось. І також пломбочки, гудзики. Це алюмінька, на яку я думав, що срібло. І така незрозуміла штука. Всім дякую за перегляд, за лайки, коментарі. До нових зустрічей.